Ергономічна вертикальна бездротова миша Media-Tech VERTIC доступна для придбання в Торба, розроблена, щоб забезпечити комфорт користувачу. Її форма допо мілі ампер годинає уникнути надмірного вигину зап'ястя та скручування передпліччя всередину, забезпечуючи природне положення руки під час роботи або гри. Ця мишка призначена для правшів. Media-Tech VERTIC оснащена оптичним сенсором, що дозволяє змінювати роздільну здатність. Просто натисніть кнопку, щоб вибрати один з трьох значень чутливості – 1000, 1600 або 2400 DPI, яке підходить для ваших потреб у керуванні курсором. Це значно полегшує роботу чи гру, дозволяючи налаштувати швидкість та чутливість миші зручним для вас способом. Мишка Media-Tech VERTIC також відрізняється невеликою вагою та прогумованим корпусом, що полегшує керування курсором, а також надає стильний вигляд завдяки світлодіодній підсвітці. Завдяки п'ятьом функціональним кнопкам, розташованим навколо великого пальця, навігація в веб-браузерах, іграх та додатках стає зручною та інтуїтивно зрозумілою. Media-Tech VERTIC дозволить вам позбутися безладу кабелів на вашому робочому столі. Вона живиться вбудованим акумулятором та працює на основі технології бездротового радіозв'язку 2,4 ГГц. Ви зможете працювати на відстані до 10 метрів від свого комп'ютера всього за кілька хвилин після підключення USB наноприймача. Отже, якщо вам потрібна ергономічна та функціональна вертикальна бездротова миша, ви можете придбати Media-Tech VERTIC в мілі ампер година Торба. Вона забезпечить вам комфортну роботу та точне керування курсором, а також додасть стиль до вашого робочого середовища.